Друзі, всім привіт! Є підозра, що Трамп висуває останній наджорсткий ультиматум президентові Російської Федерації. Більше того, я думаю, що в найближчий час Київ має всі шанси отримати військову допомогу. Цікаво? Залишайтесь на цьому каналі. Далі ми поговоримо, друзі, про наступ росіян на Суми. Справа в тому, що в їхніх планах взяти в оточення або в напівоточення Суми. Якою є ситуація зараз? Чому Путін на це йде? Як ми будемо реагувати? Ну і третя, це вишенька на нашому торті. Безхребетна вишня на нашому торті, я б її навіть так назвав би, тому що вона пов'язана з європейцями, які створюють трибунал для Володимира Путіна. Але є одне але, про яке дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Друзі, залишайтесь на цьому каналі, підпишіться на нього, залишайте свої коментарі, а я буду починати. Є, друзі, відповідні припущення стверджувати, що фактично може Трамп висунути останній ультиматум, або останнє китайське попередження Володимиру Путіну. Чому я про це кажу? Тому що фактично публікація Axios говорить про те, що Трамп дуже незадоволений відсутністю прогресу на переговорах щодо перемир'я в Україні, і він нещодавно говорив, що він дуже розлючений на Володимира Путіна через його небажання зупиняти військові дії. Якщо до кінця цього місяця не буде угоди про перемир'я, Трамп може запровадити додаткові санкції проти Росії або за допомогою президентського указу, або ж звернутися до Конгресу з проханням ухвалити нові санкційні закони. Про це повідомляє видання Axios. Воно посилається на анонімні джерела. Ну, зараз всі посилаються на анонімні джерела. Але, друзі, давайте згадаємо слова Марка Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів. Він раніше казав про те, що фактично ми дізнаємось і дізнаємось доволі скоро, за декілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир, чи ні, чи не серйозно. Сподіваюся, що так, сказав Рубіо фактично минулого тижня в кулуарах НАТО, коли приїздив до Брюсселя. Окей? І про що все це нам говорить, шановні друзі? Значить, по-перше, ми пам'ятаємо, що не так давно був візит Кирила Дмитрієва до Москви, вибачте, до Вашингтону. Було таке? Було, ми з вами це обговорювали в попередніх випусках. Подивіться, хто раптом пропустив, про Дмитрієва доволі детально розповідав. Що тоді можна було зробити? Можна було передати останнє китайське попередження через Дмитрієва Путіну? Ну, напевно, можна було. До речі, багато хто писав, що так воно і було, що, значить, через Дмитрієва Трамп передав Путіну, що Трамп дуже розлючений. Але, друзі, навіть якщо такий сигнал передали, це не спрацювало, тому що війна продовжується, тому що наступ вже розпочався, як сказав Сирський, так, на двох окремих напрямках. Але тепер їде Віткофф. Для чого він туди їде? Ну, не знаю, напевно, для того, щоб сісти, прочекати Путіна 8 годин, сісти навпроти нього, прослухати лекцію про печенігів, про половців, про Київ за 3 дні, тому що головна задача Путіна – це, знову ж таки, запрограмувати Віткоффа на те, що ми хочемо домовлятися, що Росія хоче миру, і вона робить все для цього можливе. Але є певні але, і їх потрібно вирішити. Потрібно звернутися до першопричин цього конфлікту або ж кризи, як вони називають цю війну. Потрібно вирішити концептуальні речі, і лише тоді ми зможемо зупинити бойові дії. Але для цього потрібно для початку ще й санкції зняти. Ми вам про це говорили. І от сяде його Віткофф послухає і знову поїде до Вашингтона. Тобто фактично Путін буде розповідати про те, що вони за мир, що вони миротворці, але сам буде затягувати процес. Тут, друзі, питання в тому, чи запровадить Дональд Трамп санкції, чи луснуло вже у нього терпіння, чи досить йому вже слухати Володимира Путіна і його казочки про половців, і чи готовий Трамп зробити перший серйозний крок після того, коли він, фактично принижуючись на весь світ, улещував Путіна, коли він обдаровував його, я не знаю, хвалебними одами, друзі. Ви ж пам'ятаєте, як це було? Санкції вводяться проти всіх, проти союзників, проти партнерів, проти всіх. Але проти Путіна вони не вводяться. Він давав йому пас, він давав йому можливості, він відкривав йому простір. Це були сигнали Трампа Путіну, щоб той зрозумів, що Володимир має припинити бойові дії. Але Володимир або ж Владимир ніякі бойові дії припиняти не хоче, не хотів і не буде хотіти. Це потрібно зрозуміти усім, в тому числі, мені здається, <laughs> Дональду Трампу в першу чергу, друзі. Але повернімося до запитання. Трамп може ухвалити санкції? Пекельні санкції, які вони анонсували? Так, може. Це моя відповідь. Може, друзі. Я цього не виключаю. Ми, до речі, якщо ці санкції будуть запроваджені, жорсткі санкції, ми дізнаємось про ефект від цих санкцій не сьогодні і не завтра. Ми маємо віддавати собі в цьому звіт. Ми дізнаємось ефект від цих санкцій за рік, а може навіть і за півроку. І то, друзі, розумієте, що, значить, в Росії буде час адаптуватися до цих санкцій. Росія проситиме Китай допомогти, країни Великого Півдня допомогти, інші країни, які впали в немилість, так, ну, з осі зла, так званої, з осі зла. От вони будуть допомагати росіянам. Але тут виникає інше запитання насправді. Чи готовий Трамп піти далі і не тільки запровадити санкції щодо Росії, але й надати військову допомогу Києву? Ось що мене цікавить найбільше. Я переконаний, що зараз для нас відкривається таке вікно. Я більш ніж упевнений, друзі, що це можливо, тому що якщо Трамп іде ва-банк, він іде ва-банк. І це фактично буде виконання його обіцянки. Пам'ятаємо, ще на етапі кандидатства в президенти він про це казав. І я просто хочу нагадати одну таку доволі цікаву деталь. Значить, справа в тому, що президент України не так давно сказав про те, що ми готові купити у Сполучених Штатах зброї на 30-50 мільярдів доларів. І це дуже класна позиція. Я поясню чому. Тому що Трамп може з неї вхопитися, Трамп може продати це своєму електорату і сказати: дивіться, слюнявий Джо Байден давав просто так безкоштовно зброю Києву, а ми її продаємо. Та ще й за які гроші? За 30-50 мільярдів. Америка знову велика, Америка там поставить на коліна Путіна, який не послухав мене, Дональда Трампа. Тому ми озброїмо Київ до зубів і дамо найсучаснішу, найкрутішу зброю, ще на цьому добряче заробимо. Я найкращий президент Сполучених Штатів. Ось така логіка у Трампа, і мені здається, на цьому треба грати, щоб це, друзі, спрацювало. От в чому фішка. Це нам відкриває можливість <clears throat> отримати зброю, а Трампу бути класним перед своїми виборцями. Більше того, в якому форматі ця допомога може бути нам надана? Це окреме питання. Можливо, навіть в форматі ленд-лізу. Де ми візьмемо ці 30-50 мільярдів? Не знаю, можливо, від Європи, можливо, ми запропонуємо інший механізм. Я знаю, точно знаю, в мене є інсайт, що росіяни зараз зваблюють американців розділити, розпилити 300 мільярдів доларів, які заморожені в Європі, які належать, ці активи належать Росії, розпилити між РФ і Сполученими Штатами Америки. Можливо, таким чином президент Зеленський хоче сказати Трампу, це один з варіантів, це мої думки, не обов'язково так має бути, що дивись, давай ми в тебе купимо цю зброю на 50 мільярдів, але частину з цих грошей, ось ці 50 мільярдів, візьми з цих 300, які належать Російській Федерації, вони тебе кинули, вони з тобою, вони тебе принизили на весь світ, вони з тобою, я не знаю, звертаються до тебе просто як до якогось цуценя, розумієш? Тому давай ми це зробимо разом. Зробимо їх разом, знову повторить слоган президент, як би це було в 19-му році. І це насправді може спрацювати, друзі, я вам більше того скажу. Окрім цього, можливо, це буде перший етап санкцій, а другий – зброя. Формат надання цієї зброї різний, в тому числі і ленд-ліз, як я вже сказав, і ленд-ліз – це була ідея Трампа, якщо ви не забули, вона також, мені здається, може бути актуальною. Але виникає питання, якщо Трамп каже, що Україна і Росія близькі до досягнення мирної угоди, це ж слова Дональда Трампа, він же про це сказав, що ми, виявляється, з Росією близькі до підписання такої угоди. У мене виникає питання, а чому тоді з'являється ось така інформація? Скажіть мені, будь ласка, що Росія хоче взяти Суми в оточення. Новий наступ Росії. Оточення чи напівоточення Сум планують росіяни внаслідок масштабного наступу. Сьогодні вранці повідомляє BBC Україна. ЗМІ посилаються на український генштаб і при цьому пишуть, що плани РФ в цьому році створити 15 дивізій і наростити своє угруповання ще на 150 тисяч осіб, друзі. Проблеми із залученням особового складу росіян немає, пишуть журналісти. Джерело в Генеральному штабі каже, що задум Кремля створити буферну зону на Сумщині і загрожувати обласному центру.
Ось така от історія. Загрожувати обласному центру. Я вам хочу сказати про те, що, значить, джерела в керівництві українського генштабу також кажуть про те, що з кінця березня йде зростання числа бойових зіткнень, і ці бойові зіткнення відчутні на всіх ділянках фронту. Кількість наступальних дій з боку росіян збільшилася більш ніж удвічі і стала найвищою з початку цього року. І це може якраз говорити про підготовку до великої операції. Сирський вчора сказав, що росіяни почали операцію вже на двох напрямках – Харківський і який Сумський. Якщо на початку березня, до речі, фіксувалося близько сотні зіткнень на день, то до кінця березня їхня кількість перевищила 200, х2, вдвічі більше. Станом на початок квітня, друзі, середній показник тримається на рівні 150-160. 150-160 зіткнень на день. Але давайте звернемось до Сум. Ось, до речі, мапа. Да? Ну, мапа. Це, як би так вам показати її? А ось так буде краще. І повернімо. Угу. Значить, що я вам хочу сказати, друзі? Звичайно, програма максимуму Володимира Путіна – це окупувати якомога більше земель. Це зрозуміло і так. Це його ідея X. Чим більше ти окупував, тим для тебе краще. Така логіка Володимира Путіна. Але Путін, будучи у Курській області, ми пам'ятаємо, коли він туди приїхав, одяг форму з охоронця супермаркета, і всі почали, до речі, потім жартувати, меми робити, говорити про те, що це був аж ніяк не Путін, а його двійник. Ну, тому що він реально був не схожий на Путіна. Це правда. Можливо, форма так спантеличила всіх, а можливо, дійсно у нього є двійник. Не знаю, це окрема тема для розмови. Між тим, друзі, це не важливо. Важливо те, що він там сказав. А він сказав наступне, що нам нужно подумати над созданням буферної зони в Сумської області. І вони це роблять. Я хочу нагадати, що такі самі слова Путін говорив на початку операції росіян в Харківській області. І там вони також хочуть створити так звану буферну зону. Ну, принаймні, це публічно на словах. В дійсності це виглядає так. Окупація української землі. Чому? Значить, перше, з точки зору хворої уяви Володимира Путіна, Україна загрожує Росії і загрожує суверенній території Російської Федерації. Саме тому нам потрібно зробити ось так звану сіру зону для того, аби такої загрози не було. Ну, це ідіотизм насправді. Друге, друзі, і найголовніше, дивіться, Путіну потрібно підняти, значить, по-перше, захопити максимум території, по-друге, підняти максимально ставки на можливих, підкреслюю, це можливих, синім олівцем двічі підкреслюю, можливих потенційних переговорах, мирних переговорах. Значить, для цього йому потрібна перевага на землі. Ну, це і так зрозуміло. Ти приходиш, в тебе перевага на землі, зрозуміло, що перемовини йдуть за твоїм сценарієм. Ну і третє, фактично ми робимо, друзі, зараз проводимо операцію в Білгородській області, ви це доволі добре знаєте. І у нас мета така сама, давайте скажемо чесно, є військова, є і політична. Військова полягає в тому, щоб більше взяти під контроль і таким чином фактично що зробити? Мати козир в переговорах, тому що зміниться ситуація на землі. А друга, вона є політична. 9 травня показати, що Путін не спроможний захистити исконно русские землі, і ось все, він вчергове обісрався. Це має місце? Ну, звичайно, має, мені так здається, не принаймні, да? І плюс наша задача ще й до всього повернути війну на територію Російської Федерації. Класно, класно. Нам плюс до всього треба показати нашим європейським партнерам, американським партнерам, що ми спроможні, що у нас є сили, що ми сильні, і ми готові, і ми можемо впроваджувати різні військові операції. Курська операція, яка була успішною, от Білгородська тепер може успішною, ми готові протистояти. Ось такими є, друзі, ці задачі. Але коли будуть переговори, чи будуть переговори взагалі? Дивіться, в найближчий час я особисто їх не очікую. Я вам про це вже говорив. Я говорив, що допоки просування Росії є можливим на території України, жодних перемовин не буде. Просто давайте задамось одним простим запитанням: навіщо Путіну йти на переговори, якщо він просувається? Він готовий платити будь-які гроші, він готовий бути в ізоляції, він готовий там, я не знаю, що проти нього 8 ордерів йому виписали на арешт. Він готовий не зустрічатися зі світовими лідерами, він не готовий там відмовитись від G7, G20 або від ще чогось. Тільки заради України. Будь-якою ціною він хоче отримати Україну. Якщо у нього є можливість просуватися, це означає, що він не буде йти на жодні переговори, що жодні санкції, які там анонсує Дональд Трамп, йому до одного місця, перепрошую. Так? Я вже говорив, що потрібно зробити все для того, аби зупинити Путіна і підвищити максимально ставки, показати, що є ціна, яку Путін не спроможний платити. Тоді, власне, відбудуться переговори. Зараз я їх абсолютно не бачу. Тому, друзі, всі ці потуги Трампа вгамувати Путіна, там, значить, переконати Путіна, вони зазнають фіаско, і змінити це можуть тільки жорсткі заходи щодо Росії, про які ми з вами вже неодноразово говорили. От і все. Далі, друзі, трибунал. Ну, це взагалі ганебна для мене історія, чесне слово. Сам трибунал для Путіна – це, звичайно, дуже круто. Нехай би він там був, і нехай би цей трибунал його судив, і нехай би він наодинці спеціально в камері був, щоб ні з ким навіть поговорити не було йому. Да? І що? Ну, от створюється такий спеціальний трибунал в Гаазі, але він що? Він не буде судити Володимира Путіна? От я сьогодні, коли прочитав статтю на Євроньюз, я здивувався. Я просто здивувався. Володимира Путіна не будуть заочно судити за військові злочини, поки він президент.
Окей? Ну, дивіться, друзі, ось цей трибунал, значить, який планують створити за підтримки країн Заходу, не зможе розглядати справу Путіна заочно, доки він залишається президентом. Те саме стосується прем'єр-міністра Росії Мішустіна, міністра закордонних справ Лаврова й інших. Є причина цьому, яка? Дипломатичний імунітет, яким користуються високопосадовці відповідно до норм міжнародного права. Притягнення до відповідальності можливе лише за умови фізичної присутності обвинуваченого в суді, пояснюють джерела. Проект трибуналу розробляється в рамках Ради Європи, міжнародної правозахисної організації, яка не є частиною ЄС, але тісно співпрацює з ним. Робоча версія документу вже готова, і підписання першої угоди між Україною і Радою Європи очікується 9 травня у Києві на День Європи. Після підписання документ мають пройти ратифікацію в Парламентській асамблеї Ради Європи, де для затвердження знадобиться 2/3 голосів. Ну, за певними, друзі, розмовами в кулуарах такі голоси можуть знайтись, до речі. Хоча ідея заочного розгляду справи Путіна розглядалася у фінальній версії документа, вона була відкинута як політичний компроміс. Зараз поясню, що це все означає. Давайте простіше. Значить, перше, це виключно політичний жест. Він є правильним, звичайно, але, по-перше, запізнілим, тому що четвертий рік війни, а ми тільки думаємо про трибунал щодо військового злочинця Володимира Путіна. Чи не запізно? Друге, чи вплине він на ситуацію з арештом Путіна? Чи арештують Путіна? Чи буде він на цьому трибуналі? Та вже ж ні, друзі, ніяк. Навіть заочно Путіна не можуть судити, і до такої згоди дійшли автори цього документу, що допоки Путін перебуває при посаді президента, заочно його судити неможливо. Навіть заочно, я підкреслюю, це навіть заочна форма. Це неможливо. Чому? Бо є якийсь імунітет у нього і так далі. Насправді просто немає яєць і політичної волі у тих людей, які придумали і розписували проект цієї угоди. Третє, друзі, навіщо в такому разі це робити? Це жарне питання. Навіщо це робити, якщо Путіна не можуть навіть засудити? Щоб що? На себе звертаю увагу той факт, що цей документ буде підписано 9 травня, день створення трибуналу для Путіна. Що таке 9 травня для Путіна, ми знаємо. Це основна частина російської пропаганди, пропагандистської машини, яка програмує росіян на війну. Діди воювали, ну і так далі, і тому подібне. Значить, далі. Більше того, зробити такий трибунал на четвертому році війни, вірніше, вибачте, не зробити такий трибунал на четвертому році війни, ну, було би дивно, якщо чесно. Це ще одна з причин, чому його створили. Але я вам скажу чесно, своя думка, краще б його не створювали, відверто кажучи. Ну, тому що це відверто слабкий документ, відверто слабка угода, вона не передбачає засудження Путіна, а вона не передбачає заочного засудження Володимира Путіна. Це просто таким чином країни розписуються у своїй, вибачте, безпорадності, у відсутності політичної волі, я по-іншому це назвати не можу, допоки Путін президент, судити його неможливо. Тоді навіщо це робити?
І ви що думаєте, що таким чином у Путіна взагалі з'явиться мотивація піти у відставку чи що? А от він не буде президентом, тоді будемо його судити. Ну так давайте тоді створимо такий трибунал уже після війни. Тому що інакше який сенс Путіну тоді цю війну завершувати, якщо він знатиме, що згідно з проектом цього трибуналу його засудять. Ну це також якийсь, чесно, дитячий садочок. Але насправді, от чесно вам скажу, Путіну взагалі настільки плювати на ці всі документи, на ці всі трибунали, на це все міжнародне право, тому що міжнародне право знищено з моменту анексії Криму, оскільки тоді не була дана правильна відповідь Володимиру Путіну, військова відповідь, да, санкційна шикарна відповідь Путіну. Ну, він продовжує порушувати і порушує зараз. І в 22-му році це взагалі там навіть залишків цього міжнародного права він сам по собі не залишив Путін, вторгшись в Україну. Більше того, друзі, подивіться, як він себе поводить, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт йому і Львові Біловій за викрадення українських дітей. Він же спеціально поїхав до куди? Куди він поїхав? До однієї з країн, яка підписала Римський статут і зобов'язана була затримати Володимира Путіна згідно з цим ордером. Але вона цього не зробила. Вона цього не зробила, друзі. І він ще раз таким чином продемонстрував, що плювати він хотів на ордери, на міжнародне право і на все, що з цим пов'язано. От і все. Тому, друзі, такі речі, на жаль, мають лише символічне і політичне значення. Показати там 9 травня, що створений ось такий трибунал для Володимира Путіна. Добре, що його створюють. Я хотів би, щоб він мав жорсткі інструменти, які б зобов'язували усіх виконувати це і, там, я не знаю, що посадити Путіна у в'язницю, щоб він там загнив. Але, на жаль, ми живемо в іншому світі, в дорослому світі, і потрібно по-дорослому дивитися на ці всі речі. На превеликий жаль, так цинічно. Я про це кажу, друзі, тому що такий цинічний світ. Дякую вам за те, що були зі мною. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чому не може бути створений трибунал для Володимира Путіна, який може вже зараз його засудити і зараз притягти за військові злочини до відповідальності. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до наступної зустрічі вже завтра.